У мене те саме стався вже інфаркт, після якого вже, ну, сказали, вже хватить з тебе і поранень, контузій, вже хватить, це вже все, предел.
Він мріє повернутись на фронт, а поки після 5 років військової служби та хвороби відновлюється в реабілітаційному центрі та шукає, чим зайнятися у цивільному житті. Кропивничанин Олег Євдокимов двічі з 2017 по 22 підписував контракт з Збройними силами України. Був командиром танка. Гострий інфаркт, згадує, стався на полігоні після виконання завдання.
Зняли з обліку з військової за станом здоров'я. Мені операцію робили, ставили стент.
Розповідає, на фронт просився у 2014 році, коли почалась російсько-українська війна.
Коли я пішов в воєнкомат, щоб на службу піти, тоді набирали десантників, спецназ таке. А мені сказали, почекайте.
Каже, спроб було декілька, не брали, тоді пішов рити окопи вздовж лінії фронту.
З кінця 14-го я вже там копав. Ну, це не була не служба. Це ми починали десь з Запорізької області, потім в Донецьк перейшли, ну, так по полям, так все рили. Там до 30 кілометрів від Волновахи вже були.
У 2017-му підписав контракт з ЗСУ. За направленням відправився служити в 25-ту окрему повітряну бригаду в танкову роту.
Я взагалі не думав, що я буду танкістом. А ну, так випало. І спочатку в Десну поступив, вивчився на танкіста. У нас був пілотний проєкт, ну, то є взаємозаміняємий екіпаж. Тобто кожен може бути і механіком, і командиром, ну, щоб якщо якийсь випадок, то могли заміняти друг друга.
Згадує, коли через складні погодні умови у багнюці застрягли одразу 3 танки.
З іншої бригади танк застряг, його пробували витягувати 72-кою. Ну, він мощніше, ніж так, двигун, ніж 64-шний. Пробували витягнути 72-ки, і 72-ка застряла. Потім ще ми пробували. Ну, коротше, три танка отак і позастрягали. Потім уже на наступний день приїхала МТЛБ, то так потихеньку-потихеньку витягнули.
Після повномасштабного вторгнення Росії вступив до територіальної оборони.
Займав посаду командира взводу технічного забезпечення. А потім зробили так, що І ця бригада вже стала військовою, не тільки ТРО. І почали перевіряти на військову здатність, ВЛК, от це все. Виявилося, що я, ну, знятий з обліку, і мені прийшлося звільнятися знову.
До війни чоловік працював в автомайстерні. Нині колишній танкіст здобуває вищу освіту за спеціальністю політологія і мріє повернутися на військову службу.
Ну, тим паче, що, ну, таких танкістів багато не буває.
Вікторія Колосова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.